Олександр нервово перебирає телефон у руках, готовий натиснути на кнопку виклику. Його пальці тремтять, але він вирішує, що все ж таки треба поговорити. Зараз не час відкладати, адже зараз стоїть перед ним його майбутнє. Набравши номер, він глибоко вдихає, коли на іншому кінці дроту з'являється голос його матері, Клавдії Семенівни. Привіт, мамо. Мені треба з тобою поговорити. Я вирішив розлучитися з Христиною. Він замовкає, чекаючи реакції матері, але чує лише мовчання. Це мовчання змушує його продовжувати. Я більше не люблю її, мамо. У нас немає майбутнього. Ми живемо в маленькій орендованій квартирі. І це все, що у нас є. Я очікував від неї більшого, коли одружувався. Вона обіцяла серйозний бізнес, але цього немає. І я вже не можу робити вигляд, що у нас все добре. Клавдія Семенівна мовчить, даючи йому можливість вилити душу. Вона добре знала сина і розуміла, що його рішення вже було прийняте. Мам, я просто хочу знайти інше життя, з іншими можливостями, продовжував Олександр. Ти колись говорила, що є одна жінка, яка підійшла мені, директора банку, так? Так, говорила. Марина Константинівна, поправляє його мати. Мам, мені все одно, скільки їй років, головне гроші. Я більше нічого не втрачу, але спочатку мені потрібно розібратися з Христиною. Ти приїдеш завтра? Допоможеш мені? Клавдія Семенівна киває, хоча Олександр цього не бачить. Вона розуміє, що завтра має бути важлива розмова. Вона завжди готова допомогти своєму синові, навіть якщо це означає розлучення з його дружиною. Наступного дня все йшло за планом. Клавдія Семенівна приїжджає на обід, але обідня бесіда набуває несподіваного повороту. Христина, сяюча від радості, розповідає про своє недавнє придбання – велику чотирикімнатну квартиру в центрі міста. Олександр і його мати <laughs> не вірять своїм вухам. Вони підозрюють, що це чергова фантазія Христини, але вона спокійно відповідає.
Це не мрії. Я дійсно купила цю квартиру. На свої зароблені кошти. Мати і син переглянулись. Їхні плани рушаться, але обережність змушує їх перевірити правдивість слів Христини. Вони їдуть до нової квартири і, побачивши її, розуміють, що це зовсім не вигадка. Вони вражені, але в той же час у них виникає новий план. Мама має право на кімнату, починає Олександр, думаючи про подальші кроки. Він вже бачить себе співвласником цієї квартири і розуміє, що це відкриває нові можливості. Клавдія Семенівна погоджується з сином, що вона має жити разом з ними. Вона починає розробляти свою нову стратегію, як використати цю ситуацію на свою користь. У той же час, як Олександр планує розлучення, Клавдія Семенівна не втрачає нагоди встановити контроль над новою нерухомістю. Але Христина, яка підслухала їхню розмову, не збирається сидіти, склавши руки. Вона розуміє, що її чекають важкі часи, але вирішує боротися за свою власність і незалежність. Коли Олександр поїхав, так би мовити, у відрядження, Клавдія Семенівна відразу ж повідомила Христині про плани свого сина. Квартиру доведеться продати. Ми поділимо гроші, і ти залишишся ні з чим. <laughs> Ви дійсно вважаєте, що зможете мене так легко обдурити? Спокійно, але з викликом відповіла Христина. Вона вже знала, що буде далі. Вона не збирається здаватись. Ця квартира – це її власність, її спадщина, і вона нікому не дозволить забрати те, що належить їй. Ця історія ще не закінчена. Тепер Христина готова боротися, і майбутнє покаже, хто вийде переможцем у цій складній грі. Зради і спадщини. Христина вирішила діяти швидко та рішуче. Вона знала, що якщо відкладати, то втратить все. Вона почала з того, що звернулася до свого давнього знайомого юриста Андрія, який раніше допомагав їй у складних ситуаціях. Андрію, привіт! Мені потрібна твоя допомога. Я зараз трішки в скрутному становищі і не знаю, кому ще можна довірити це питання, почала вона, коли зустрілася з ним у його офісі.
Андрій уважно вислухав її історію, не перебиваючи. Його професійна інтуїція підказувала, що справа буде складною, але водночас він бачив у Христині ту рішучість, яка могла стати ключовим фактором у цій боротьбі, що викликало у нього велику цікавість. Христино, ми маємо діяти оперативно. Перш за все, ми повинні захистити твої права на власність. Олександр і його мати намагатимуться використати юридичні лазівки, щоб відібрати у тебе цю квартиру, відповів Андрій, оглядаючи документи, які вона принесла. Я готова до цього, Андрію, але що я маю зробити? З рішучістю запитала Христина. Ну, перш за все, ми маємо подати заяву до суду про захист твоїх прав на квартиру. Це дозволить тобі заблокувати будь-які спроби продажу або передачі права власності без твого відома. По-друге, нам потрібно зібрати всі документи, які підтверджують, що ця квартира була придбана на твої гроші і що Олександр не має жодних прав на неї, пояснив Андрій. Христина погодилась і почала готувати необхідні документи. Вона вирішила діяти спокійно та розважливо, не даючи Олександру і матері здогадатися про її плани. У той час Клавдія Семенівна продовжувала переконувати сина у необхідності продажу квартири. Вона вже обговорювала плани на отримання грошей. Олександр мріяв купити новий автомобіль, а Клавдія Семенівна вкладати в акції. Але вони не підозрювали, що їхній план може зазнати краху. Через декілька днів Олександр отримав повідомлення суду про позов, який подала Христина. Це стало для нього повним шоком. Він не міг повірити, що його дружина, яка завжди була такою лагідною та покірною, раптово виявиться настільки рішучою. Мам, ти уявляєш, вона подала на мене до суду, вражено вигукнув він, показуючи Клавдії Семенівні повістку. Клавдія Семенівна була не менш здивована, але намагалася зберігати спокій. Не хвилюйся, синку, це лише початок. Ми знайдемо спосіб обійти цей позов. Нам потрібно найняти хорошого адвоката і провести власне розслідування, порадила вона.
Тим часом Христина продовжувала працювати з Андрієм. Вони підготували всі необхідні документи і вже готові були до судового процесу. Христина була впевнена в своїй правоті і знала, що вона має підтримку закону. Незважаючи на те, що Олександр намагався знайти адвоката, який міг би захистити його інтереси, справи йшли не на його користь. Жоден з юристів не бачив можливості виграти цей процес, оскільки Христина мала всі документи, які підтверджували її права на квартиру. Судовий процес почався за декілька тижнів. У залі суду панувала напружена атмосфера. Христина сиділа поруч з Андрієм, впевнена у своїх діях. Олександр та Клавдія Семенівна намагалися зберігати спокій, але в їхніх очах читалася тривога. Суддя уважно вислухав обидві сторони, ознайомився з документами та доказами. Коли він виніс своє рішення, в залі запанувала тиша. Виходячи з даних доказів і свідчень, суд вирішив визнати Христину єдиним законним власником квартири, проголосив суддя. Олександр та його мати були приголомшлені. Їхній план зазнав краху, і тепер вони залишилися ні з чим. Клавдія Семенівна, яка завжди була впевнена у своїй перемозі, не могла прийняти поразки. Христина, усвідомлюючи, що цей момент змінює все її життя, відчула, як камінь впав з її душі. Вона розуміла, що перемога в суді – це лише початок. Вона більше не хотіла бути жертвою обставин і вирішила побудувати своє життя з новою силою та впевненістю. Після суду Христина переїхала в свою нову квартиру, насолоджуючись простором і затишком. Вона відчувала, що цей новий етап життя буде для неї кращим, ніж попередній. Вона більше не боялася самотності, адже знала, що здатна захистити свої права. Олександр і Клавдія Семенівна залишилися у своєму маленькому світі інтриг і невдач. Їхня зрада не принесла бажаних плодів, а лише залишила їм гіркий смак поразки. Христина ж знайшла нове значення свого життя – це жити для себе, боротися за свої права і не дозволяти нікому зраджувати її довіру. Вона вирішила, що більше ніколи не дозволить собі залежати від когось, а особливо від таких людей, як Олександр і його матір.
І хоча ця історія залишила глибокі рани в її серці, вона стала для Христини початком нового життя, сильного і незалежного життя. Христина сиділа на балконі своєї нової квартири, дивлячись на сонце, що розфарбовувало небосхил у всі відтінки оранжевого і пурпурного. Її душу наповнювало незвичне відчуття спокою і задоволення. Вона думала про всі труднощі, які їй довелося пережити, і зрозуміла, що кожна з них була частиною великого плану, який у кінцевому підсумку привів її до цього моменту. Її руки були вже не просто інструментами, а символами її боротьби і перемоги. Незважаючи на свою перемогу, Христина знала, що вона не може забути всі ті моменти болю, страху, які супроводжали її шлях. Вона усвідомила, що її сила не тільки в тому, щоб боротися за свої права, а в вмінні прощати і рухатися далі. Вона намагалася знайти в собі простір для прощення, не тільки для Олександра та Клавдії Семенівни, але й для себе, за те, що дозволила себе втягти у цей конфлікт. Ось зараз, сидячи на своєму балконі, вона думала про своє минуле. Дитинство, яке залишилося в пам'яті, як серія теплих і радісних моментів, тепер сприймалося як щось далеке і начебто казкове. Вона вирішила написати листа своїй дочці, в якому хотіла поділитися своїми переживаннями і надіями на майбутнє. Христина знала, що її боротьба стане уроком для її дитини. Уроком про те, що сила і мужність не завжди лежать в перемогах, а в здатності підійматись після будь-яких падінь і зберігати віру в себе. Після того, як вона закінчила листа, Христина витерла сльози з очей і відчула, що її душа стала легшою. Вона знала, що життя продовжується, і хоч ця нова глава вже не була простим шляхом, вона відчула, що готова до всіх викликів. Її боротьба закінчилась, але це було не просто закінченням однієї історії, а початком нової, більш осмисленої та глибокої подорожі. Христина посміхнулась, відчуваючи, що вона нарешті знайшла свій спокій. З новим відчуттям свободи і надії вона вирушила в новий день, готова зустрічати будь-які пригоди, які приноситиме їй життя, і залишаючи позаду всі тіні минулого, що більше не мали влади над її майбутнім.